Сьогодні в нас акцент на дихання. Дуже важливо навчитися не дихання підналаштовувати під вправу, а навпаки, рух підналаштовувати під дихання. І от сьогодні ми будемо дихати і пробувати при цьому рухатися. Починаємо ми стоячи. Зараз поставте ноги під таз, руки покладіть на нижні ребра. Розслабтеся. Спочатку зараз відчуйте свої стопи, як вони натискають на підлогу. Згадайте про трикутники стоп, ліва нога, права. Тепер відчуйте свої долоні і уявіть під долонями свої ребра. На вдосі спробуйте зараз розширювати, відчувати, як розширюються ребра, і з видихом, як розслабляються і повертаються в положення. Вдих, вони наче ковзають в сторони і з видихом повертаються. При цьому не напружуйте шию, не напружуйте плечі. Вдих. Акцент саме на ребрах, які розширюються, і видих. Ще декілька разів. Продовжуємо дихати, опускаємо руки, продовжуємо розширювати ребра і повністю видихати. Продовжуємо робити вдих, видих, але додаємо рух. Підйоми на носочки – це вдих і спокійний видих. Ребра продовжують розширятися, вдих і повертатися в зворотне положення, видих. Дуже добре. А тепер спробуйте на вдосі розкритися, але ребра продовжуємо штовхати в сторону. А на видосі трошечки округляти спину і розслабити спину. Вдих. Ми наче розтягуємо передню частину тіла і видих задню. Але саме дихання головне. Повільно збільшуємо амплітуду і видих.
Тепер поставте ноги ширше. Вдих, ми опускаємося вниз, а з видихом круглою спиною піднімаємося. І вниз це вдих. І з видихом вгору. Розслабляйте тіло. Супер. Знову повертаємо ноги трошки вужче ставимо, руки перед собою. Від ліктя до ліктя одна лінія. І зараз ми будемо тримати таз рівно, а верхню частину скручувати і робити активний видих носом. Вдих він є, але ми на ньому не фокусуємося. Дуже уважно, м'язи живота працюють, а таз не рухливий. Маківкою витягуємося вгору. двадцять разів, поїхали. Вдих і працюємо. Є, розслабилися. А тепер буде навпаки. Ми на вдосі будемо розкриватися, з видихом повертатися. Вдих у нас буде більш ширшим, видих, ми на ньому не фокусуємося. Поїхали. Наче розкриваємо легені, розкриваємо ребра. Є, скинули, розслабилися. Відпочили. Якщо відчуваєте, що паморочиться в голові, зробіть такий вдих і різкий видих. І ще один раз. Є, супер. Опускаємося зараз на спину. Поставте ноги широко. І ми з вами будемо дихати і поступово, повільно додавати рух тазом. І так, руки на нижні ребра.
Відчуйте свої нижні ребра, і вони починають рухатися разом з диханням. Вдих. Грудна клітина розширюється, і з видихом ребра повертаються в центр, і м'язи живота напружуються трошки більше. Вдих. Ребра в сторону, м'язи живота розслабляються і розтягуються. Видих. Коли робите вдих, не піднімайте плечі, не напружуйте шию. Робіть все дуже натурально, без якби надриву, без надзусилля. З часом буде виходити краще і більш вільніше, спокійніше. Так, продовжуємо дихати, кладемо руки на нижню частину живота і додаємо рух тазом. Вдих, коли ребра розширюються, в нас таз трошечки провалюється вперед. І з видихом ребра повертаються в центр, і таз повертається в рівну лінію. Вдих, таз вперед, куприк в підлогу, трошки прогнулася е, спина і видих. Повертаємо таз. І вдих. Ребра розширюються, таз завалюється трошки вперед і видих. Увага! Додаємо тазове дно, розкриваємо м'язи тазового дна. Проміжнина, анус, все розслабили. Видих, напружуємо таз, м'язові, м'язи тазового дна. І включаємо м'язи живота. Вдих, все розширили, розкрили. І видих. Вдих, розкриваємо, видих, підтягуємо. Добре, зараз поставте ноги е, разом. Тримайте рівно таз паралельно підлозі. Вдих, розширилися ребра, видих, ребра в центр, м'язи живота включилися більше. Вдих. І з видихом м'язи живота і відриваємо праву ногу від підлоги. Вдих, відпускаємо, опускаємо ногу і видих, ліва нога вгору. Вдих вниз. Але не провалюється поперек. Видих, ребра в центр, м'язи живота включили. Вдих. Видих. Але пам'ятайте, дихання перше. Воно сьогодні головніше.
Добре, тепер поставте ноги трошки ширше. З видихом опускаються коліна праворуч. Вдих, повертаємося. Видих, коліна ліворуч і таз якби трошечки скручується, але верхня частина залишається. Руки можете покласти на ребра, щоб контролювати рух в диханні. Дуже добре. Вдих. А тепер з видихом закриваються ребра, і ми скручуємося, включається більше пряма, прямий м'яз живота. Вдих, ми опустилися. І з видихом піднімаємося. Можна одну руку покласти за голову, якщо важко тримати голову, шия напружується. Але ваша увага на диханні. Видих. І вдих. Дуже добре. Продовжуємо дихати. Перевертаємося, стаємо на коліна. І знову вдих, ребра в сторони, видих, ребра закриваються. На видосі ребра закриваються і додатково працюємо попереком. Скруглили поперек і повернулися в рівну лінію. Грудний відділ не працює. Здаються, здається, дуже прості вправи. Насправді дуже все глибоко працює.
Є. Опускаємося на коліна, потягнулися, розслабилися. Відпочили від цієї концентрації максимальної, максимального фокусування на диханні і ребрах. Круглою спиною піднімаємося. Сідаємо ноги по-турецьки. І зараз трошечки дорозкривали легені, вдих, видих. Вдих, видих. Але знов-таки ребра працюють. Вдих, видих. Супер. Тепер ми з вами будемо дихати. Спочатку на шість е, рахунків, потім на вісім і на десять. Да? Спробуємо довести до десяти. Але ви, звичайно, робите в своїй амплітуді, як виходить. Спокійний вдих-видих. І всі разом. Вдих. Два, три, чотири, п'ять, шість. І видих. Два, три, чотири, п'ять, шість. І вдих. Два, три, чотири, п'ять, шість. І видих. Два, три, чотири, п'ять. На вісім. Вдих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На десять. Вдих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вдих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розслабилися, подихали. І насправді, повторюючи це тренування і пропрацьовуючи всі вправи, які ми з вами робимо на цьому курсі, ви будете відчувати, як ваша амплітуда дихання розтягується, вам стає легше дихати, відкривати грудну клітину, не напружувати шию, і ви навіть стали спокійнішими. На сьогодні все. Молодці!